Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, про що інші не розповідають навіть на своїх курсах. Деякі розповідають, а важко просто знайти якісного собі наставника. Да, я безкоштовно про все розповідаю на своєму YouTube каналі. Просто зайди зараз от на YouTube канал, подивись на величезну кількість відосів, матеріалів, кейсів, доказів, які у мене тут є. Я потрошки оновлюю постійно свої відоси, тому що Facebook теж оновлюється, з'являються нові кнопочки, нові лаги, баги. Треба це якось вирішувати, вам пояснювати, тому підписуйся на мій YouTube канал і україномовний. Так само, якщо тобі важко сприймати інформацію українською мовою, да, то ти можеш підписатися на мій російськомовний YouTube канал. Я його тільки нещодавно створив, там тільки одне відео і прев'юшка. Але я буду зараз по максимуму закидувати сюди повністю нові свіжайші відоси. Якщо тобі легше сприймати російською мовою, welcome. Запрошую тебе сюди. І так, друзі, переходимо до теми нашого сьогоднішнього відео. Вибачаюся, прев'юшка вимкнулася. Переходимо до теми нашого сьогоднішнього відео. Сьогодні я вам розповім, як за допомогою однієї чародійної, скажімо так, команди швидко, моментально зв'язатися зі службою підтримки Facebook в 2025 році. Максимально актуальна на сьогоднішній день інформація. Це 20 липня 2025 рік. От. А не так, що вам там статті якісь пхають або пропонують написати там на e-mail, або взагалі там не дозволяють, да, написати. Це достатньо важлива можливість, не знаю, яка дається не всім. Комусь дається, комусь не дається. Як її отримати? Вам просто треба запускати рекламу на Фейсбуці. Скільки, який час, який термін, який бюджет, це все абсолютно рандомно. Мені в підтримці навіть сказали, що іноді бувають випадки, коли ти запускаєш рекламу, можеш крутити її хоч там рік і 2 роки, і тисячі доларів зливати, і тобі все одно не буде даватися можливість зв'язатися з службою підтримки Facebook, тому що це все визначається алгоритмами. Люди за це не відповідають. Бот сам дає можливість давати, писати чи не давати. Якщо ви не запускаєте рекламу, у вас можливості писати в службу підтримки немає. Але ви можете зв'язатися зі службою підтримки завжди через мене. Напишіть мені в мій Instagram, якщо той спосіб, який я вам зараз покажу, у вас він не спрацює, ви не зможете зв'язатися зі службою, а вам це потрібно зробити, щоб вирішити якусь проблему, пишіть мій Instagram аккаунт. Сюди, якщо тут є кнопка зв'язатися, якщо немає, в мене аккаунт в тіньовому бані, ось в мене є на цей випадок резервний аккаунт. Переходьте, пишіть мені сюди, це дійсно мій аккаунт Instagram. Пустий, можливо, там щось вже буде на той момент, коли будете дивитися. Не соромтеся, не кусаюся. І так, розібралися, в кого є можливість писати, в кого немає можливості. Як зв'язатися зі службою підтримки? Йдемо сюди.
Переходимо на наш особистий аккаунт. А далі треба натиснути «Справка і підтримка». Справочний центр. Друзі, на українську мову перекласти не можу. Чомусь немає української мови. Не знаю, зараз з'явилося. В минулому уроці я намагався написати, змінити мову на українську, чомусь української мови не було. Керування обліковим записом. Супер, переклалося. А в налаштуваннях шукав минулого разу, не було її. Цікаво. Супер, йдемо вниз. Нас цікавить цей пункт. Відкритий довідковий центр для бізнесу. Натискаємо сюди. Далі нас цікавить кнопочка «Отримати підтримку». Натискаємо «Отримати підтримку», і доки тут все буде завантажуватися, трішки треба часу, щось вам розповім. Маєте якісь проблеми з Facebook, з підтримкою не можете зв'язатися, як я вже сказав, да? Інші якісь проблеми, хочете там собі воронку побудувати, там, не можете зрозуміти, чому у вас продажів немає, чому таргет не працює, да? Або хочете разом зі мною збудувати отак от просто за одну консультацію від А до Я запуск і все зробити, да? І, можливо, навіть там і банери, якщо встигнемо, да? Зробити, можете написати мені в Директ, коли завгодно сюди або на цей аккаунт. У мене є чудова опція консультацій, відгуки про консультацію можете подивитися тут. Я вже давно їх не викладаю, нові. Дуже велика кількість. Всі проблеми за 4 роки, якби не було такого, щоб нічого не порішали. Завжди є вихід. Завжди питаю, що вам потрібно, ага, зрозумів, і шукаємо вирішення. І знаходимо. Всі люди задоволені, можете подивитися всі абсолютно реальні відгуки, как бы, вот. У нас завантажилася сторіночка, опускаємося вниз. Нас цікавить кнопка «Звернутися в службу підтримки». Натискаємо на неї. Друзі, у нас зараз все відбувається в форматі стріма. Якщо хочете, перш за все, о, бачите, мені тут пишуть людяшки доброзичливі. Якщо ви хочете, перш за все, завжди бути в курсі всіх новин, да, цих уроків, бачите їх в режимі трансляції, можете підписатися на мій Twitch канал, він підписаний так само, як мій Instagram. В Instagram відбуваються анонси всіх моїх трансляцій. Ідемо далі. Так, нам зараз потрібно обрати проблему, да, що у нас відбувається. Натискаємо щось інше. І тут сюди нам потрібно вставити чародійну команду, про яку я вже казав, да, яка нам дозволить дійсно дуже швидко зв'язатися зі службою підтримки. Вона виглядає наступним чином. Вона написана російською мовою, вона підходить.
Слово в слово, буковка в буковку, пробіл в пробіл. Треба це написати. А якщо ви не хочете зараз робити скріншот і от потім сидіти, роздивлятися, як написати, щоб не помилитися, цю команду я викладу в свій Telegram-канал Кухня трафіку, посилання на канал в описі під відео. Знайдіть це відео тут, в каналі, яке ви зараз дивитеся, і ця команда буде або зверху, або знизу. Просто скопіюєте її і вставите так, як це зробив я. Тиснемо наступний крок. Тут мова йдеться про взламаний об'єкт, ніби у вас зламали аккаунт і гроші злили на якусь іншу країну, да, і ви просите повернути гроші назад разом з рекламним аккаунтом. Навіть якщо у вас інша проблема, завжди пишіть, копіюйте, вставляйте цей текст. Він дійсно вам допоможе. Далі контактувати з службою підтримки в режимі Live. І підтримка вам нічого не скаже. Наприклад, чому ви звернулися з приводу взлому, а зараз пишете щось інше. 100 разів вже пробував, ні, жодного разу не було такого, що мені відмовили в допомозі. Далі нам треба обрати ресурс, з яким у нас проблеми саме. Да? Тут і Instagram аккаунти, і фанпейджі, і рекламні аккаунти. Тобто обираєте те, з чим у вас дійсно проблеми. Я оберу, наприклад, бачите сторінки, які я створював у інших уроках. Оберу цей рекламний аккаунт. Наприклад, я не можу списати гроші. Гроші лежать на карті, да, але я не можу погасити заборгованість за рекламу, яку я відкрутив. Таке часто буває. І вирішення тільки через підтримку. Уявляєте собі? Обираю. Далі у нас відкривається вікно, у нас тут вставляється наш текст, але ми його вже видаляємо і пишемо нашу дійсну проблему. Наприклад, не можу погасити заборгованість за рекламні послуги компанії Meta. Я не буду зараз все писати, як треба. Да? Вам треба написати мінімум 100 символів. Описати вашу дійсну проблему. Описуйте тут вже, що дійсно трапилося. Далі додаємо файл. Давайте я просто допишу бла-бла-бла, оце все. Отак от, у нас кнопочка тепер загорілася. Бачите, просто треба необхідну кількість символів писати. Можемо тут додати скріншот. Скріншот нашої проблеми. Наприклад, якась помилка. Да, там. Зробили скрін, натиснули додати файл, закинули сюди файл. А тут вписуємо наш номер телефону. Дійсний. Шукаємо код нашої країни, вписуємо наш номер телефону. Не турбуйтеся, це для того, щоб з вами зміг співробітник зв'язатися по телефону зі служби підтримки. Вони дійсно дзвонять і заощаджують ваш та свій час. Дуже зручно. Пишіть тут свою електронну адресу, По ній так само вони можуть зв'язатися трошки пізніше, якщо питання не регулюється в рамках одного зідзвону, да, вони можуть там просто поставити чат на паузу і потім там зв'язатися з вами по емейлу або навіть і подзвонити пізніше. І бачимо, що зараз, скоріше за все, чомусь тільки що записував відео російськомовне було з 6 ранку, перевів інтерфейс на українську мову з 8 ранку. Дивно. Україномовна служба підтримки, судячи з цього, працює на 2 години пізніше. І бачимо, що ми можемо навіть о першій годині ночі за варшавським часом зв'язатися зі службою підтримки. Я зараз цього робити не буду, тому що у мене ніяких проблем наче тут немає. Да? І краще з підтримкою раджу не сваритися, впусту не робити такі заявки, тому що вони можуть дійсно у вас прибрати кнопку зв'язку на якийсь час або і взагалі повністю. Ви натискаєте «Почати чат», оновлюється сторінка, у вас з'являється вікно «Відкрити месенджер», ви натискаєте «Відкрити месенджер», у вас в правому куточку відкривається діалог зі службою підтримки, підключається спеціаліст, і ви з ним у форматі онлайн, live, да, як ви переписуєтеся, вирішуєте свою проблему. Пишете, що сталося, він вияснює там номер рекламного, ID рекламного кабінету, ID там бізнес-портфоліо, ID бізнес-сторінки, там просить назвати якісь дані, да, виходячи з того, що у вас трапилося з вашим аккаунтом. Друзі, в принципі, якось так. Якщо щось знову ж таки не виходить, не соромтеся, пишіть мені в мій Instagram аккаунт. І ще одна важлива річ. Якщо ви підприємець і не знаєте, як собі привабити клієнтів з Instagram, Facebook, там, Threads, TikTok, або ви втомилися платити гроші таргетологу, який там нічого не може зробити вам, ні дати жодних результатів, запрошую почитати, ознайомитися з цим дописом. Це освітня програма, моя авторська, яку я склав сам. Вона виглядає у форматі індивідуального навчання, у форматі зідзвонів в Zoom під запис. У вас назавжди, назавжди зберігаються ці записи уроків. Ми з вами запакуємо повністю ваш бізнес, побудуємо воронку, запустимо таргет, запакуємо Instagram, Facebook, там, сайт можемо навіть створити, да? І запускаємо рекламу, і ви отримуєте заявки, які ви конвертуєте у продажі. Велика кількість відгуків з приводу цього навчання, кейсів, ось, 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 как би, сюди можете зайти в актуальний курс, навчаю, да, і ознайомитися з цією інформацією. А якщо ви таргетолог пройшов курс, і йому не вистачає якоїсь інформації, або ви новачок, і хочете навчитися заробляти від $800 США на місяць, Запрошую почитати цей допис. Це інша освітня програма для таргетологів-новачків або з якимось досвідом. Так само індивідуальна форма навчання. Зідзвонюємося, уроки під запис, домашні завдання, рамок на курсах немає, ні тут, ні тут, домашки везде є. Підтримка постійна, разом запускаємо проекти, разом допомагаю там закривати проекти, разом допомагаю вирішити якісь проблеми. Максимально крута програма, так само є кейси з учнями у мене в профілі і на YouTube каналі україномовному. Всі кейси тут актуально навчаю. І якщо є додаткові питання, запрошую в Директ сюди або сюди, або можете знайти відповідь якусь тут. Це все. Усім дякую за увагу. До побачення.